Дизель шоу.
Коля, ти чув?
Що?
Наче бахнуло.
Що бахнуло?
Щось бахнуло.
Що щось бахнуло?
Щось.
І що?
Що і що?
Бахнуло що?
Коля, ти нормальний? Я кажу, щось десь бахнуло.
І як бахнуло?
Гучно.
Може, то твої трусіля впали? <laughs>
Коля, щас не смішно. Я тобі кажу, що щось бахнуло.
Ну, а я тебе питаю, що бахнуло?
А я що знаю? Може, калібрі, може, кінжал, може, це як його? Іспандер.
Іскандер.
Думаєш, це був він?
Галю, я тебе прошу, заради Бога, лягай спати.
Коля, який спати, я кажу, подивись в телефоні.
Ну і що? Ну подивлюсь, там, як завжди, напишу, щось десь бахнуло. Що зрозуміло буде, чи що?
Чого ж ти лежиш? А сусіди всі вже знають, що воно бахнуло. А ми з тобою як два телепня.
Ну, знаєш ти, що, де щось бахнуло. І що?
Лягу спати.
Ну так ляж.
Коля, ну якщо я не знаю, де воно бахнуло, я ж не засну, я себе знаю.
Що? Десь. Бахнуло десь. Недалеко, бо ти почула. Або бахнуло десь далеко, але ти маєш дуже хороший слух і все одно почула. Все, спи.
Коля, подивись в телеграмі.
Нічого.
Коля, а нічого, що ти дивився в виключений телефон. Я кажу, подивись, тривогу об'явили.
Галя, у нас зараз таке ДСНС, що вони навіть можуть сповіщення присилати дзвоники на виключений телефон.
Так, Коля, я в останній раз кажу, подивись. Тривогу об'явили, може, у нас в місті не об'явили, а в області об'явили.
Ніде не об'явили. Тільки ти об'явила в районі нашого ліжка. Все, спи давай.
Тобі що, важко подивитись?
Мені не важко. Слухай, а ти у себе що, не можеш подивитися?
Ти нормальний? Я тут телефон єле-єле зарядила до повного. Буду я щас на всяку фігню його розряджати.
Галю, ну спи, їй Богу, ну.
Як можна спати, а? Якщо треба збиратись і йти в бомбосховище.
Чого?
Бо щось бахнуло.
Що? Що бахнуло?
Може, прильот, може, отльот, а може, компот.
Який ще компот?
Вишневий в кладовці.
Ну так і ти сама перевір.
Коля, мені страшно.
Чого?
А раптом, як вчора, я заходжу в кладову і там банка з огірками, як бахне. Мені прийшлося і кладову всю вимивати, і труселя он стирати. От ти, Коля, непробиваємий, я тобі кажу. Воно там бахкає, і спить. Ох. Ну, нащо я згадала за ті огірки, а? Боже, як жрать захотілось. У-у-у. Коля, ти їсти хочеш?
Ні.
Коля, а мене?
Що тебе?
Мене хочеш?
Що, з'їсти? Чи може бахнути, а?
Коля, ну ти що, дурненький, а? Ти що, не розумієш, до чого я?
Та все зрозумів я, все зрозумів.
Що ти зрозумів? Ну що ти зрозумів?
Я зрозумів, де бахнуло.
Ну.
У тебе в голові бахнуло, от прямо ось сюди був прильот.
Ну ти, Коля, егоїст. Спи давай. Алло, Наташа, що ти спиш? Я знаю, що 2 часа ночі. Я чула, що щось бахнуло. Ти чула? Ти чула, так хорошо. Що саме ти чула? Бо я таке щось чула. Що, серйозно? Наташа, прям зранку ти бахнула? Наливочку? Наташа, а чого це ти зранку випила наливочку без мене, а? Що значить зі мною? Наташа, точно? То я була? А, чуєш, ну, може, в мене що ще з пам'яттю, бо, чесно, такі стресові ситуації, все може бути. Все може бути, да. Що ти кажеш? Дрон щас летить? Господи, Наташа, бережись, я тебе прошу, не клади трубку, будь зі мною на зв'язку. Що ти бачиш? Що?
Наташа, ну чекай. Коля, бля! Наташа, та це Коля мій. Угу. Ти не повіриш, храпе так, що його навіть мужики в дворі прозвали Коля Шахід. Да? Навіть хотіли з хати вигнати. Ну все, я тобі не буду надоїдати, спи давай, давай. Люблю тебе, давай. Коля.
Що, щось бахало?
Ні, не бахнуло. Чуєш, може, генератор закажемо?
Зараз?
Ну, вранці.
Добре.
Коль, в смислі ти ліг спати? Давай щас замовимо генератор.
Зараз?
Да зараз. Зараз, поки замовимо, поки виберемо. Ну, давай.
Алло, лягай спати, я завтра сам все виберу і все замовлю.
Ну, звісно. Ти мені так і з ЗАГСом казав. Я 3 годи чекала. От ти, Коля. Гамно ти таке. На добраніч.
Ну, добре.
О. Коля,
Що?
щось підозріло тихо стало.
Ну так, конечно, 3 часа ночі, щоб йому тихо не будь, а?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Коля, щось так тихо, можливо, щас десь як бахне, я тобі кажу, серйозно. А ну, а я ж казала!
Я спать.
Коля, от ти спать. А люди там не сплять, бачиш? Хтось свою дружину любить. Та це ж над нами, а? Чуєш? Це ж Светка со Стасиком. Ой, молодці, молодці. Ой. Чекай, так Светка ж в Польщі. От Стасик, що не витримав? Ну, щас я тобі устрою. Ага. Алло, Света, що спиш? То вставай. Ага, щас я тобі таке розкажу. Значить, твій Стасик привів додому якихось курочок і так їх товче там, що весь будинок не спить. А я ж тобі казала за... Що? А, то ви продали квартиру вже місяць назад. Света, а чого ти не спиш, а? Продали квартиру, то спи спокійно. На добраніч, Света.
Коля, Коль, ну я ж тепер не засну. Коля, обніми мене. А? Коль, ну мені страшно.
А, це мені страшно, коли ти мене обнімаєш. А тобі чого боятися?
Ну, а раптом вони так догепають, що на нас кровать зверху впаде. Ой, а пам'ятаєш, як ми з тобою в Коблєво на другий поверх, з третього, голі на людей, як впали. Ой!
Та то ми на них не зверху впали, ми з тобою п'яні в їхній номер вломились, прямо на людей лягли і почали. Та мені так соромно досі це згадувати.
Коля, ти тоді такий гарячий був, я тобі кажу.
Гаряче, а?
Так.
То лучше я сп'яну заснув і згорів, як чорт на сонці.
Нащо ти мені всю романтику наламуєш, а? Господи, який ти егоїст, є, мама казала, мама ж казала, не виходить за тебе заміж. Ой. Чуєш звук?
Нічого не чую.
А, ну, звісно. А якби ти був в своїй машині і в тебе там щось шелестіло, та ти одразу би все почув. А тут прям поглох, да?
Ха, зато коли ти їдеш в машині, все ідеально працює. Ніякого шуму не чути через твоє оце бу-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 бу.
Тихо. Жужить, що чуєш?
То я з тобою розмовляю.
Та йди ти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чуєш? А, це мій телефон. А ні, не телефон. Так, а чого це він не жужить? А ну. Катя, що ти спиш? Тю. А коли ти тоді стираєш? Що значить генератор купили? Ну, понятно. Ти чула, що щось бахнуло? Ні, не чула. То виключи генератор. Що? Ладно, Катя, хорошо. На добраніч. На добраніч кажу. Я кажу, на добраніч. От ти йомай, та йди ти в пень, Катя. А, тобто це ти почула, да? Алло. О, психована яка трубку поклала. Ну, конечно. Купили генератор, улетіли в космос. От люди, от народ, да, Коля? Да. Там щось бахкає, а цей спить. Як можна спати, а?
Нормально. Нормально я можу спати. А чого ти така панікерша?
Я панікерша? Ні, нормально. Там воно бахкає, цей спить, Коля, а може не треба вже піти в бункер, а може не треба. Може треба піти на кухню, може не на кухню, може в коридор і взагалі би в ванну залишитися, а він спить.
Галя, ну от якого панікуя? Ти не даєш спати мені і сама не спиш.
Добре. Якщо тобі на мене так начхати, то спи, Коля.
Сплю, от і сплю, от і лягаю, все.
Спи! Коля, а як ти думаєш, з Білорусі підуть?
Підуть
А куди?
в напрямку російського корабля.
Тобто на південь.
Тобто нахрен. І ти зараз туди підеш, якщо не заснеш, спи, будь ласка.
Коля, воно там бахкає.
Що, Галя, зараз я як бахну, я так зараз набабахаюсь, що й до завтра додому не прийду.
Правильно. Давай прямо щас. Давай я тобі принесу, щоб ти щас вже бахнув.
Дістала уже. Я висипатися хочу, я стомлений після.
Спи! Наче сіроводородом пахне. Ну все, Коля, давай прощаться. Ось, бомбанули, хімзавод, все. Боже, я ж така молода. Коля, обніми мене на прощання, я тебе прошу. Коля, пожалуйста, давай, хімічна атака, давай прощаться. Коля, Коля, любов моя. Фу! Коля, Ірод! Фу! Це що ти бахнув?
Не я.
А хто?
Це твій гороховий супчик.
Ну все. Совершай акт доброї волі і йди спать на диван.
О! Світло дали. Тривога. Галю, давай потихеньку в бомбосховище.
Яке бомбосховище? Нарешті за 2 доби світло дали. Давай стирати, убирати, прибирати, готувати. І помийся, я тебе прошу, крошка єноти.
Дизель Шоу.